Почав коли займатися цими розборками, афінажем, скажу вам, що дуже важка робота у афінажника. Це тобі приходиться от такі от блоки запаяні розковирювати. Сипеться з них все все, тобі то треба все сортувати, золото отдільно, блін, позолота отдільно, срібло отдільно, провода срібні отдільно, паладій отдільно. Ой, блін, дуже важка робота у афінажника, чесно вам скажу, блін. Потім сортуєш імпорт, такі от блоки. Ну, слава Богу, вже досортував. То осталося ще п'ять блоків. Ось таких ось. Все треба розпаювати, блін. Такі плати розковирюєш імпорт. Сортуєш флажки отдільно. Ще якусь фігню отдільно. Чіпи, блін. Всякі потім то треба. Ну, то все, що йде на... Це треба буде, коротше, перепікати. Мости отдільно. Ну, ось така от коробка, блін. Півтора літрова. Ну, тут по кілограмам досить прилично виходить. Ось, так що то не дуже легко, блін, я вам скажу. То, то важка робота. І все раді цього. Коротше, щоб... Блін, ну там все красиве таке. Наковиряв цих блоків вже кучку. Вон скільки наковиряв цих всяких жовтих мікрушок. Далі такого срібла. Провода. Ну, це прям паладій вже. А тут різного виду КМки. Ну і ще от тут ще чотири блоки такі залишилися. І один на столі. Остальне все доковиряв вже. Ну, це дуже важко, блін. Но зато дуже цікаво. Сидиш, ковиряєш, блін. Все щось інтересне випаде. Я думаю, що така цікава робота. Потім все в перероботку. А цікаво, скільки то по весу. Ну-ка. Блін, потім ще по столові збирати, от сипляться ті фольга. Причому ще помітив таке, що в тих блоках є не просто напалення, а є фольга прям е- золота.
сто вісімдесят п'ять грам. Воно, звісно, не, не на всіх, але на деяких керамічних оцих. Ну ось, бачите, от фольга. Проклеєна дорожка фольгою. А я дивився під мікроскопом, це, ну, повна, повністю фольга із золота. Далі от такі от з'єднувальні перемички, вони теж із золота. Ну, їхню чистоту не знаю, але по цвіту вроді би досить чисте має бути. Ой, блін. Ось так воно все. Нелегка жизнь афінажника.